Усім привіт! Мене звуть Григорій Горобій, і сьогодні ми поговоримо про те, в чому різниця між агресивними запусками, там де велика кількість розборів, перемовин, тригерів, болей і так далі, і, власне, продажів через серцеві воронки, через ту систему, яку пропонує Світлана Остапчук і Наталія Шнайдер. Так як я працював і з одним напрямком, і з іншим напрямком, маю можливість порівняти і донести вам ключові відмінності. Агресивні продажі – це продажі, які використовуються на сьогоднішній день майже всюди. Інстаграм це чудово використовує. В чому тут специфіка? Ця механіка використовується тому, що вона дає певні результати, які можна порахувати математично, і при певних інвестиціях в рекламу можна порахувати плюс-мінус потенційний прибуток. І це з точки зору бізнесу клас, тому що ти реально можеш взяти інвестиції, взяти якісно упакувати профіль, взяти якісно упакувати свій продукт, провести певні дослідження потенційної твоєї цільової аудиторії і отримати вихлоп, отримати прибуток. Але виникає питання, яке? Коли ти використовуєш агресивні продажі, потрібно, перше, дуже багато часу, по-друге, потрібно прям тотально круто упакувати свій продукт, по-третє, це супроводжується суттєвими прям витратами в маркетинг. Вони, в принципі, є всюди, але тим не менш вони і тут є. Четверте, це потрібно прям тиснути на болі. І це потрібно велику кількість перемовин провести, тому що конверсія формується таким чином, що якщо брати холодну аудиторію, наприклад, із 10, там, 15 пропозицій, одна-дві людини погоджується на ваш продукт. От, власне, ось так виглядають агресивні продажі. Тобто це треба прям і, відповідно, невідомо, який ти результат отримаєш в контексті того, що люди, звичайно, прийдуть, продажі ти зробиш, але будеш вижатий як лимон, як ото тряпка, енергетичне поле в дірках, тому що ти проводиш велику кількість комунікацій, до тебе можуть приходити твої люди, можуть приходити не твої люди. Особливість ще ситуації погіршується тим, це прям біль ринку на сьогоднішній день, що велика кількість людей, по-перше, вже пройшли купу якихось навчань по Інстаграм, по просуванню. По-друге, ці люди вже тотально закредитовані, там уже кредит на кредиті кредитом поганяє, віри в цей напрямок уже немає, і багато людей, які приходять на розбори в форматі Ну давай, здивуй мене, розкажи щось такого, що я ще не чув. Ну і відповідно ми викладаємося, ми проводимо ці розбори, люди там щось слухають, щось не слухають, і, як правило, такі розбори супроводжуються: да-да, я знаю, да-да, я вже чув, да-да, я це вже робив. Результатів, звичайно, у цих людей немає, бо якби вони були, то люди б сюди на розбір не прийшли. І, відповідно, ми стикаємося з тим, що люди вже от, по суті, фоново сприймають велику кількість інформації, хоча вона може бути і якісна. І от в даному випадку питання в тому, чи можна це змінити, чи можна створити щось кращий, якийсь механізм запуску для того, щоб давати більше результатів своїм клієнтам. І от друга система, по якій я на сьогоднішній день працюю, от у мене зараз там є один клієнт дуже класний в роботі, з яким ми за трошки більше ніж 3 місяці спільної роботи зробили певні кроки. У нас збільшилася виручка, у нас збільшилася кількість персоналу, в принципі, тобто персонал, як ви розумієте, не наймається, якщо бізнес працює погано. І у нас пішов такий от ріст динамічний угору. Це дуже круто, це мені дуже подобається. І фішка в тому, що ми не копаємося з болями, ми ставимо ціль, куди ми хочемо прийти, ми розуміємо, що ми створюємо з точки зору бізнесу. І, відповідно, під це підбираються ресурси, тобто вони знаходяться, по суті, автоматично, тому що так працює енергія. Давайте візьмемо таку ситуацію, що у нас є лінія 0, скажімо так, да? Це лінія, в якій знаходиться стартова позиція будь-якої людини, яка хоче розібратися, хоче більше клієнтів, хоче більше грошей, більше продажів. Особливості агресивних запусків, в чому вони полягають? Ми заходимо до людини, ось тут знаходиться чоловічок. От, і ми з цією людиною починаємо проводити розбір. В чому заключається класичний підхід до розборів, коли йдуть ось класичні запуски через болі, через тригери? Суть полягає в тому, щоб знайти, що є точки дотику до нашого клієнта потенційного. Ці точки дотику ми маємо що? Для того, щоб людині продати, ми маємо показати слабкі місця, маємо показати недоліки. І, в принципі, ця схема в 90% випадків вона працює, але вона супроводжується тим, що потрібно давати велику кількість енергії в ці перемовини. Яким чином це працює? Ми беремо ці точки і кажемо: дивись, шапка профілю неправильно, допис неправильно, упаковка неправильно, продукту нема, трафік система не працює, мінус, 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 мінус. Хочеш, я тобі дам рішення, або іще краще, якщо це не виправити, то ти будеш залишатися внизу турнірної таблиці, тобі буде складно продавати, а гроші клієнти знаходяться ось тут, на горі. І відповідно тобі знизу буде не дуже зручно цим займатися. Якщо ти до нас прийдеш, ми тобі ось тут зробимо плюс, ось тут зробимо плюс, ось тут зробимо плюс. І відповідно таким чином ти зможеш вийти на стартові позиції, тут запустити рекламу, тут докрутити маркетинг, тут використати певні воронки, і ти нарешті почнеш заробляти 1000 плюс доларів на місяць. Як правило, ця цифра звучить в бізнес-розборах, які проводимо по запусках в Інстаграм. Ось таким чином це відбувається. Але фішка в тому, що тут одні мінуси, і людину ми заводимо, коли ми комунікуємо з такою людиною, проводимо розбір, ми, по суті, її показуємо ці мінуси, але ми так само позбавляємо її сили, позбавляємо натхнення, позбавляємо впевненості для того, щоб людина, ну, емоційно виглядала такою шаткою, і на цьому рівні ми намагаємося продати. І відповідно, що відбувається? Готовність людей, це треба вже, знаєте, довести, по суті, людину прям до якогось тотального відчаю і показати, що якщо ти нічого не зміниш, то тоді, відповідно, ти просто потонеш. Ось це такий стиль, оце такий формат агресивних продажів. Спочатку ми деструктивно спускаємо людину по емоціях вниз, показуємо, що буде, якщо цю проблему не вирішувати, що тут у нас людина потоне фізично, і тоді даємо свої інструменти як спосіб подолати оцю всю товщу води, скажімо так, якщо людина тоне в морі, і ось тут нарешті спливти і нарешті добратися до свого берега під назвою «Успішні продажі». Ось така схема працює на сьогоднішній день в 90% продюсерів, інстакурсів і так далі. Повторюся, це не є супер погано, тому що це дає відповідні результати і дійсно є велика категорія людей, які вже задовбалися, які хочуть змін, і вони, ну, відповідно на ці формати заходять, працюють і отримують результати. Тобто тут результати теж є. Але чим існує інший спосіб вийти в плюс, вийти в категорію там, де є гроші і клієнти. Що ми використовуємо на сьогоднішній день? Ми беремо так само ось ці точки, де знаходиться людина, да? І в даному випадку ми кажемо: дивись, у тебе є така ситуація, ми зараз не будемо йти в мінуси, тобто ми обговорюємо, яка є точка А. Як правило, вона дійсно знаходиться ось так во, але потім ми починаємо запитувати, а що ти хочеш створити, а які твої цінності, а що ти хочеш дати людям, а що ти хочеш створити для ринку, що ти хочеш змінити. І ми шукаємо поле створення. Таким чином людина наповнюється: вау, круто, в мене натхнення, вау, круто, мені це подобається. Зростає рівень енергії, зростає рівень впевненості, зростає рівень тих речей, які людина реально може створити. І тут в даному випадку людина енергетично знаходиться не в мінусі, там, де відстань треба ось цю пройти, да?
А людина знаходиться енергетично в плюсі, вона фізично знаходиться на рівні енергії, на рівні свого стану набагато ближче до категорії гроші та клієнти. І відповідно, коли людина ось тут знаходиться ближче, а тут знаходиться далі, то ось цей шлях можна пройти за менший проміжок часу, тобто зробити це набагато швидше. Але виникає питання, які інструменти тут потрібні для того, щоб цей шлях пройти? Перше. І друге, часто людям саме стану не вистачає для того, щоб це зробити. Тому що тут цей стан вибудовується, закриваючи мінуси, а ми кажемо, коли використовуємо дельта вортекс, це сучасна новітня методика, прям топ-рівень, я просто кайфую від того, як вона працює, я її використовую прямо в роботі з клієнтом. І це вау-результат насправді. І фішка в тому, що ми, створюючи енергетичний стан, створюючи стан внутрішнього достатку, самоцінності, коли ми створюємо цей стан, по суті, надлишку класних емоцій, класних ресурсних якихось позицій, то відповідно людині є з чого ділитися, є що дати і запропонувати цьому світові і людям, які можуть стати клієнтами. І в такому стані використання інструментів, тих самих, що і тут можливо, але використання інструментів відбувається по-різному. Воно відбувається з більшим натхненням, з більшою вірою в себе, з більшим захопленням, тому що ми реально щось важливе створюємо, а не працюємо з болями і проблемами. І тут в даному випадку є, по суті, одна із найважливіших ситуацій, одна із найважливіших проблем. Вміти сказати, все, що було, то було, а сьогодні я створюю те життя, до якого прагну, те життя, яке я хочу, те життя, яким я люблю жити. І тут питання насправді полягає не в тому, щоб працювати з болями, а відмовитися від свого попереднього досвіду, умовно кажучи, закрити очі і піти в режим створення. І якраз для цього і потрібна сесія дельта вортекс. Моя дружина Світлана буквально вчора провела одну зустріч, позавчора провела одну зустріч для своїх клієнтів, і просто у людей тотально змінюється стан, і від цього банально змінюється перебіг подій просто в звичайний день. Просто в звичайний день. І це реально кайф, і це реально працює. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, як працювати не ось так вниз, бити прям по негативним емоціям, вибивати почву з-під ніг людини, ставити її в мінусову позицію, а потім допомагати цій людині виходити, тут реально потрібні допомагаючі професії. Ось на такій системі. Тому вони там затребувані. Але якщо ви хочете більш швидких результатів, якщо ви хочете бути не вижатий лимон, а ви хочете бути квітуча сакура, яка реально дає швидкі результати, що люди захоплюються, і це приносить дуже потужно і швидко і клієнтів, і грошей, то вам потрібна ось така система.
Все починається зі створення стану, все починається з відновлення рівня енергії. Тому, якщо вам вся ця історія відгукується, ви можете написати мені в особисті повідомлення, я вам розкажу детальніше, як це працює. Ми працюємо, наприклад, зі Світланою в парі, з моєю дружиною. Вона прокачує стан, а я прокачую інструментарій для того, щоб ви швидше досягали цілей. От, власне, якщо вам така тема відгукується, то ви можете прийти до нас на розбір, до мене на розбір, я розкажу, як це працює, як це можна використати саме у вашій ніші, у вашій діяльності. Якщо вам відгукнеться, тоді ми, відповідно, пропишемо план дій і підемо в реалізацію. Перша така зустріч – це діагностика, вона безкоштовна, вона триває всього-навсього 15 хвилин, і ви за ці 15 хвилин чітко зрозумієте альтернативність і чітко зрозумієте, чи підходить вам такий спосіб, чи ні. Але, як правило, ті люди, які до нас приходять, роблять круті результати набагато швидше, ніж через ось таку схему. Був радий з вами поділитися цією системою, і, як бачите, гроші та клієнти можуть бути до вас набагато ближче, ніж через стандартні способи просування через соціальні мережі. З вами був Григорій Горобій, YouTube канал «Студія українського бізнесу». Зустрінемось!